А співати ти от з цими проблемами, з легенями, можеш, це абсолютно без проблем.
Ну, мені довелось навчитися наново, бо трошки іншим способом тепер це роблю.
Угу. А то ти не співаєш, як це там, ти не вдихаєш повні груди, от як це відбувається?
Зазвичай, коли люди співають, то вони вдихають і там поступово спускаються повітря, там спеціальні техніки є, особливо фальцетні.
Угу. Так.
А в мене я, значить, набираю, затримую і тримаю, поки можу.
Угу.
А тримати я можу дуже довго.
Чому? Це якась особливість тепер? Чи ти навчилася просто?
Ну, я так навчилась, да.
А.
Я просто це мій спосіб. А потім в кінці просто я його дуже різко спускаю. Тобто, коли там я там співаю, вона оце.
Угу.
То це, типу, я не випендрююсь, це просто в мене момент спуску, і він звучить досить, досить емоційно.
А, так. А. Ну це, але це типу як фішка.
Да, це моя фішка. Але раніше мені було важко там вище третього поверху піднятися.
Угу.
Ну, так, ну, не вистачає повітря просто.
О, а що це, задишка? Так.
Або коли вгору йдеш, теж.
Так.
Я намагалась уникати маршрутів, коли мені треба вверх підніматися.
Угу.
Просто коли я сама, мене, ну, я там натренувала дихання, мене спеціально там були дихальні тренування. Я просто синхронізую крок із диханням, і я не відчуваю цього дискомфорту.
Так.
Я навіть на свій день народження декілька років тому на гору піднялась.
Угу.
Але, ну, це треба прям дуже сильне тренування для цього.
Ну, тобто людина зі здоровими легенями, от я, наприклад, можу зробити повні груди, вдихнути. Ти так не зможеш зробити.
Ну.
Ні, ну ми зараз не будемо перевіряти, Катя, я умоляю, у нас нема тут, якщо що, швидкої.
Ні, ну я можу, та ні.
<laughs> А однієї легені.
<laughs> Наповну.